Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні я поїхав після роботи трошки так на годинку-півтора до вечора половити форель. Водойом ви знаєте, хто дивився моє відео, бачив вже. Слабо активна або виловили її. Скорше всього, що виловили, тому що чехи нормально забирають рибу. І карпа забирають, і, і форель забирають. Що спокійно можна казати, що рибу виловили. Ну, але виловили не всю. Я думаю, що би мали бути покльовки зараз так, такий час якраз. Опа, є. Є, але дрібненька. Прям така дуже.
Ой. Не охота навіть і брати в підсачок. Візьму її нормально таку за гачок. О, і відчеплю. О. Як не хочу її брати до підсачку. Все, поплила. Хм. Така маленька і, і звернула увагу на блісну мою. Ну, є, але дрібна. Така як верхоплавка. <laughs> Цю треба вже взяти в підсачок. Через те, що аби її не травмувати. Ой. Така маленька бздирка. <laughs> Акуратно відчеплю гачочок. Є. І водичку. Таку красоньку. Супер гігантську форель. <laughs> Перша клюнула маленька. Блін, шкода її діравити губу. Але що зробиш? Вона теж хоче їсти. Таку її легенько потрясемо, і вона бух і відпаде сама. Ну, щось то з кльовом слабо.
О! О, то вже щось грубше. То вже є щось більше. Угу. Не є велика, але хоч щось більше вже взяло. О! От така от. Така от рибка. Цікаво, скільки має сантиметрів. Поміряю. На жаль, рибку мусив взяти. От. Невелика, двадцять вісім сантиметрів, але вона закровила. Пішла і кров з зябрів. Відпускати її нема сенсу, вона і так здохне. Так що зараз запишу до книжки. І нічого страшного немає. двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів, ну, триста грам. Так що буває таке. Краще її забрати, чим відпускати. Тим більше рибу можна забирати, проблем з тим немає. В Чехії то нормально цілком. Якщо йду запишу, а будемо ще трошки рибачити. І збираємося додому десь через півгодинки приблизно. Є ще одна покльовочка. Правда, не бачу, що там є. Така завелика рибка, але малесенька. Опа, опа, але сильна. Дивись, дивись. Опа, зійшла сама. Ну та й добре. Не прийшлось би її. Не прийшлось би її тіскати. Ну, під вечір хоч трошки якісь є покльовочки.
Але сама, сама форель поточно клює. Струмкова, точніше. Немає ані райдужної, ані сімена американського. Ну, щось є так покльовує час від часу. Вона дуже слабо активна. Вона як не хоче нормально брати бльосинку. Так, я хотів би закинути так гарно там під корч, але щоб то не було на корч. Так. А! Сьогодні було купу раз можливість обірвати блісну. Особливо цю. Це така уловиста. На неї завжди клює. Хоч дрібна, але клює. Рибка вся під вечором поверху ходить. Збирає комашню. О, і покльовочка. Але невеличка рибка. Невеличка. Ой, далі дрібненька. Ну, ходи, я тебе відчеплю швиденько. Раз, два і, і готово.
І далі заброс. О, взяла щось трошки більше. Ах, магніт тут від підсачка чіпається капець. О, є така, така сама, як, як перед тим. Ну, скільки має, мені цікаво. двадцять сім сантиметрів. Так що візьму і її. Вон далі покльовка. А ніц. О, далі покльовка. Хм. Далі удар. Здоганяє її, але б'є так збоку. Ну, оце невелика. Райдужна форель. Як, якщо є, то вона так хапає. А сівен американський, то взагалі. Він прям така ж заглатує бльосне. Мало-мало є тут її. Виловили її дуже сильно. Але нічого, будемо якесь нове місце шукати і будемо їздити на якісь нові місця, на якісь більші, більші озера. О, є рибка. Не хочу дати слабину, бо вона не зійшла. Опа. Давай, давай. Є. Це невеличка. Навіть немає двадцять п'ять. Зразу її відпускаємо. Опа, пішла.
Ну, під вечір трошки кращий кльов. Стало чуть-чуть активніше під вечір. О, це вже є трошки грубше. Це вже є чуть-чуть більше. Опа. От. Все. Третю штуку заберу. Це теж має десь так двадцять сім. І збираюсь додому. Така от сьогодні коротенька рибалочка. Поїхав на дві годинки, порибачив. Жалко, великої форелі немає. Ну, але є три рибки, які можна забрати, які мають норму. В Чехії можна забрати від двадцяти п'яти сантиметрів, так що з цим проблем немає. Всі забирають рибу. А я буду з вами прощатися. До наступних зустрічей. Всім пока.